У фіскальній конституції, згідно з якою місцеві ради отримали право запроваджувати власні стягнення, конкретних розмірів помешкань, що підлягають оподаткуванню, немає. Там просто зазначено, усі оселі, площа яких перевищує сто двадцять квадратних метрів у багатоповерхівці та двісті п'ятдесят для окремого будинку, обкладають збором.
До ста двадцати квадратных метров существует налог один процент. Но также существует помимо этого льгота до ста двадцати квадратных метров. Поэтому если у вас одна квартира, то у вас есть обязательство уплаты налога, но вы можете воспользоваться частью второй сто двести шестьдесят пятой статьи, это льгота сто двадцать квадратных метров, то есть вы ничего платить не будете. Обязательство существует, но оно перекрывается льготой.
Таку схему законодавці обрали, тому що один громадянин може бути власником кількох квартир або квартири з будинком. Яке помешкання не оподатковувати, господар обирає сам.
Якщо людина володіє квартирою понад сто двадцять метрів у місті Києві, а також житловим будинком понад двісті п'ятдесят метрів квадратних, то в одному лише місці її зменшать на сто двадцять метрів квадратних, всі інші метри, що залишаться у її власності, будуть оподатковуватися податком. Не є об'єктами такого оподаткування дачні та садові будиночки, які перебувають на території даної адміністративно-територіальної одиниці, але лише в кількості одного такого об'єкта.
Багато грошей від запровадження збору столичний бюджет навряд чи отримає, припускають фахівці, адже житла великої площі у Києві мало. Однак спірним залишається аспект щодо якості оподатковуваних помешкань, адже, приміром, хрущовки чи сталінки на околицях не співвласні за умовами та якістю життя з пентхаузами у центрі міста.